Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду, дев'яте коліно роду по лінії батька. Предки роду, того, хто дивиться, запрошую вас. Прийдіть до нас. Так, нехай весь негатив, все зле лихе, всі прокляття, всі родові негативні програми, порчі, зглази, всі крадніки, всі порчі на смерть, весь негатив зійде з нас, з тих, хто дивиться, і е, з предків роду до десятого коліна включно, то буде так і так єсть. По волі вищих сил, то буде так. Так, продовжуємо нашу чисточку. Помин предкам роду я поставила і своїм, і вашим. Ви також ставте, не обов'язково, коли ви дивитесь чистку роду, ставити помін, але можна на, на тижні поставити. Дуже, дуже добре було б ставити чистку рода, ну, помін предкам роду в суботу, це День предків. І нагадую, що ми з вами працюємо з вашою підсвідомістю, що все, що відбувається в нашому житті, керується нашою підсвідомістю. І події вашого життя – це негативні програми ваші особисті, які в підсвідомості є, і негативні програми предків роду. Зараз ми намагаємось почистити від вашу підсвідомість від негативних програм предків роду. Також, якщо ви над собою якусь роботу проведете, дослухатись будете до того, що я кажу, розумієте, що відбувається, і якщо ви на всі сто відсотків згодні з тим, що я кажу, то також пропрацюються ваші особисті негативні програми, ваше життя зміниться на краще. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду в дев'ятому, дев'ятому коліні по лінії батька, того, хто дивиться. Так, показую схему. Ну, у мене така некрасива схема, але ви, ваші схеми, я сподіваюся, красивіші. Так, це раз, два, три, чотири. Чотири предки роду в дев'ятому коліні по лінії батька. Чи упокоєні вони? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть. Нащадки не будуть більше платити за гріхи предків. Чи це правда?
Прабабуся не упокоєна, прадідусь упокоєний, ще бабуся не упокоєна і прадідусь упокоєний. Тобто тут бабушки не упокоєні, а дідушки упокоєні. Добре, дякую. Дивіться, ця чистка роду спрацює для вас в будь-який час, коли ви її знайшли, коли ви її побачили. Краще, звісно, дивитися з першої частини, там, де ми робимо чистку перше коліно, друге, третє і так далі. Але якщо ви знайшли це відео вже на дев'ятому коліні роду, також дивіться, вам буде корисно, ваші предки роду упокояться, рід почиститься, хоч якась його частина, і негативні програми за цих предків роду ви вже не будете відпрацьовувати. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків роду в дев'ятому коліні по лінії батька, того, хто дивиться, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся неупокоєна, Верховний суд. Дідусь також неупокоєний, немає енергії. Наступна бабуся тільки зрозуміла, що вона померла, розстроїлась. Так, і дідусь каже, що він коли захоче, тоді піде. Зараз він не упокоєний, у нього свої справи не вирішені. Ще якась справа, яку він не доробив. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім предків роду. Прибираю перешкоди, заперечую вищі сили. Прошу допомоги. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Янголохоронці, відкрити їм шлях, вкажіть їм шлях, щоб вони упокоїлись. Предки роду, ви прожили своє життя, ваше земне життя скінчилось. Ідіть до Творця. Залиште всі негативні сценарії, ті, що були на, жит... на землі, всі свої горісті, біди, образи, залиште земне землі і з вільною, чистою душою йдіть до Творця. Покойтесь миром, та буде так і так єсть. Вищі сили, прошу, пробачте предків роду, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Просимо вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті, пробачте їх. Також предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас.
Щоб нащадки не програвали негативні сценарії, ті, які були в вашому житті і які ви не можете відпустити. Заради нащадків, заради ваших дітей, потомків, пробачте всі свої образи, відпустіть свої образи. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця, і кара буде небесна, адекватна тому, що він зробив. Буде так і так єсть. Допомоги прошу. Так, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Так, чи упокоєні ці предки роду тепер? Скажіть, покажіть. Не упокоєні. Скажіть, покажіть причину, що саме трапилось, чого ви не можете упокоїтись, що заважає упокоїтися. Агресія. Якісь справи, які вони ще не виконали. В когось борги залишились, хоче вирішити справу з боргами. В когось справа предательства, не може пробачити предательство в коханні. По дьяволу зміна була. Так, хтось уже упокоївся. Исцеление. Дякую. Прибираю перешкоди. Предки роду, ми дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, що ви прийшли до нас, що розказали свої історії. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, прибираю. Все зле лихе, то, що заважає вам упокоїтися, відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, нащадків роду більше не торкаться. Вищі сили допомоги прошу, пробачте предків роду, не наказуйте їх, їх нащадків за скоєне ними при житті. Приберіть всі перешкоди, які заважають йому упокоїтися, борги сплачені сполна, предки роду. То, що було на землі, воно скінчилось. Ви померли, ваші нащадки вам більше нічого не винні, і ви їм нічого більше не винні. Вони не мають ем, вирішувати ваші проблеми і робити щось за вас. Покойтесь миром, ідіть до Творця. Буде так і так є. Вищі сили, янголи-охоронців, кажіть предкам роду шлях, відкрийте світло, предки роду, ідіть на світло. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Неупокоєні перешкоди.
Так, пробачте всіх тих, хто вас образив при житті. Ображаються на чоловіків, жінки роду. Заперечую негатив, прибираю. Предки роду, ми розуміємо вас, ми співчуваємо вам, ми даємо вам свою енергію. Йдіть до Творця, залиште всі свої негативні думки, негативні життєві сценарії тут на землі. Нащадки не винні і не повинні за вас відпрацьовувати ваші невирішені проблеми. Хто, той, хто хоче, може повернутися на землю ще раз, пройти свої уроки, або повернутися в якості янгола-охоронця, захищати дітей, як янгол-охоронець, як предок роду, або як предок роду, який захищає своїх нащадків, але треба сходити до Творця, сходити на суд, а потім ви можете повернутися. Той, хто захоче, може повернутися. То буде так і так єсть. Так. Незавершені справи, у них тут багато справ, не хочуть іти. Ну, вони свої справи можуть вирішувати тільки через вас. І оце ті негативні сценарії, які не ваші, і поки ви не відпрацюєте, нічого не припиниться. А якщо предки роду упокоїлись, то ці негативні сценарії вони закриваються. Карма роду негативна закривається. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Упокоєний шлях відкрився, зрозумілий. Дякую. Так, відмічаємо, що ці упокоєні предки роду. Наступні четверо предків роду. В дев'ятому коліні по лінії, по лінії батька, того, хто дивиться, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Бабуся не упокоєна, бабусю вбили. Так, дідусь упокоєний. Наступна бабуся. Чи упокоєна? Не упокоєна. І дідусь упокоєний. Так, дякую. Відмічаю, хто і хто упокоєний, хто ні. Значить, у нас бабуся не упокоєна.
Ручка не хоче писати. Так, бабуся неупокоєна, дідусь упокоєний. Тут наступна бабуся неупокоєна, дідусь неупокоєний. Наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду? Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків роду, на яких я вказую в своїй схемі роду. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся неупокоєна, дідусь неупокоєний, бабуся наступна неупокоєна і дідусь також неупокоєний. Да. Так, тобто у нас наступна оця колоночка, тут всі предки неупокоєні. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте ще одних подивимось. Наступні четверо предків роду, чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть наступні четверо, чи упокоєні. Дев'яте коліно по лінії батька, того, хто дивиться, шість раз прабабушки, шість раз прадідушки, чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть. Бабуся неупокоєна, дідусь неупокоєний, наступна бабуся упокоєна, дякую. І наступний дідусь неупокоєний. Так, відмічаємо. Значить, у нас упокоєний, упокоєна тільки оця бабуся, а ці всі неупокоєні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять предків роду, які неупокоєні. Прибираю перешкоди, вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Предки роду, ви прожили своє життя. Ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам ніхто нічого не винен на цій землі. Залиште всі земні проблеми на землі. Вищі сили, Творець Небесний, пробачте гріхи предкам, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними, борги сплачені сполна. Прошу пробачення, ми всі просимо пробачення у всіх тих людей, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх. І також, предки роду, пробачте всіх тих, хто образив вас. Тих, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творцю, і буде винесена кара по справедливості, по Верховному суду, по Небесному суду. Та буде так і так єсть. Предки роду, ви прожили своє життя, ваше земне життя скінчилось, ви померли, померли. Йдіть до Творця, янголи-охоронці, відкрийте світло, вкажіть їм шлях цим дев'яти предкам роду. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер.
Неупокоєні. Бояться. Так, покажіть, що заважає упокоїтися. Що заважає предкам роду упокоїтися. Вони в, в позиції жертви, зруйноване життя, хочуть піти, але ображаються дуже. Був обман, когось передчасно, хтось пішов в життя, їм здається, що передчасно. Ніхто передчасно не, не йде, навіть якщо людину вбили. Раніше, ніж її термін, коли вона повинна піти, на все воля Божа. І у кожного є термін початку і кінця. Тож предки роду, передчасно ніхто не помирає. Ви пішли в той час, коли вам долі, долею назначено. Прибираю перешкоди. Той, хто винен в тому, що ви померли, він буде відповідати перед Творцем. Відпустіть свої образи, щоб ваші нащадки не розплачувались за ваші образи. Прибираю всі перешкоди, вищі сили допомоги, прошу, відведіть біду. Борги сплачені сполна. Допоможіть упокоїть предків роду. Нащадки більше не будуть відпрацьовувати, щоб нащадки не відпрацьовували за гріхи предків. Та буде так і так єсть. Ті предки роду, які в образі, які ображені, це також гріх, бо образа – це також гріх. І ці сценарії будуть програватися і програватися в нащадках, поки предок роду не зрозуміє щось для себе і перестане розстраюватися. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Так, раз, два, дев'ять чоловік. Давайте кожного подивимось. Скажіть, покажіть, чи упокоєні ті, ті, яких я дивилась, ті, що були неупокоєні, нащадки не будуть платити більше за прегрішення предків, чи це правда? Так, перший. Чи упокоєна бабуся? Упокоєна, дякую. Перший, другий, неупокоєний, третій предок, упокоєний, четвертий, неупокоєний, п'ятий, неупокоєний, шостий, упокоєний, сьомий, неупокоєний, восьмий, упокоєний, дев'ятий предок, упокоєний. Добре, дякую. Так, значить, раз. Це добре, це неупокоєні. Це добре, це неупокоєні. Це неупокоєні, це упокоєні.
Це не упокоєні, це упокоєні і це упокоєні. Скільки у нас залишилось? Раз, два, три, чотири. Четверо предків роду, які не упокоєні. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу. Пробачте предків роду, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Предки роду, відпустіть всі свої образи. Того, кого не можна пробачити, передайте в руки Творцю. Вищі сили, допоможіть їм упокоїтися, приберіть всі перешкоди, які заважають це зробити. Борги сплачені сполна, щоб нащадки більше не платили за прегрішення предків. Так, предки роду. Ваші нащадки вам більше нічого не винні, вони не будуть відпрацьовувати за вас, вирішувати ваші проблеми. Йдіть до Творця, потім ви зможете до них повернутися в якості захисників, в якості духів роду, які захищають нащадків, або в якості янгола-охоронця. Також ви можете народитися тут знову. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер оці четверо, які не упокоїлись, чи вони упокоєні, нащадки не будуть більше платити за гріхи предків, чи це правда? Так, упокоїлись. Добре, дякую. Все, пішли вони до Творця, пішли на світло. Упокоєні, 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 упокоєні. Дякую, предки роду, дякую, янголи-охоронці, дякую, вищі сили за очищення. І дякую всім, хто дивився. Дуже дякую за донати. До зустрічі на каналі.